Знаєш, люди, які не хочуть вирощувати ріпак, ми їх не заставимо. Не змерз. Ті позмерзали, а цей не змерз. Бачиш, він мені по, по плече. Це, це еректоїдне розміщення стручків.
Тому от
Отак, красиво ялинкою по кругу.
я буду трохи матюкатись, N-Flex.
Матюкайся. Сьогодні в ріпаках були різні умови. Коли він цвів, не літали бджоли, тому деякі, деякі стручки не запилилися, ось вони пустенькі. Були морози, примерзли прям навіть отакі квітконоси, які були на, на основі пазухів. Досвід, який я зрозуміла цього господарства, що ріпаки можна вирощувати. І навіть такі несприятливі фактори, вони бувають, ми від них не застраховані. Скоро сезон ріпаків, хто хоче сіяти, я хочу сіяти, боюсь, но хочу. В коментарях напишіть, сіяти мені чи ні, а я вам покажу сьогоднішнє відео. Гайда дивитись. Подобайку лупаніть, пожалуйста. Ріпаки перецвітають, що робити зараз?
Е, дивись, як ти бачиш, зараз ріпаки різні, да, одні вже відцвілись, інші ще цвітуть. Теоретично, якщо ми говоримо, бачимо такий контраст, на таких вже практично, ну, все, що могли, ми зробили. Да, головне вже дочекатись. Е, ще місяць, я думаю, у вас тут південь, волога є, тут, я думаю, у вас так само плюс-мінус п'ятдесят міліметрів за останні там цей випали.
Угу, дощі прийшли. сімдесят.
Тому, я думаю, такому вже нічого не буде. Тут все зроблено інсектицид, фунгіцид всередину цвітіння.
А скажи, будь ласка, от в цю фазу не треба фунгіцид, щоб за остання, остання фунгіцидна обробка? Кажуть, що опадають оці квіточки, і тут оце волога, і воно тут хоп-хоп-хоп, і пішли фомоз.
Ти за склеротиніоз?
Склеротиніоз.
Е, ну, дивись, за склеротиніоз краще працювати. Раніше казали, десь середину цвітіння.
Угу.
Е, потім починають казати, що проти склеротиніозу, щоб уникнути, якщо є ризик, треба ще раніше починати. Бо перші пелюстки, ну, напевно, напарюють, напевно, ні.
Напарюють нам щось, я тобі кажу.
Але все одно, все, все одно умови можуть бути різні, і ніхто не знає, який рік.
Напарюють. Ладно, сто процентів.
Якщо, якщо в тебе там попередник, у вас південь, люблять все намішати, соняшник, соя, потім ріпак, потім десь у вас пішла волога.
Сої вже немає, у нас, коротше, соняшник і ріпак, і дуже спільних фомо, фома, склеротинія, вона вже, коротше, тут активна.
Ну, да, десь дуже повно. Тому, е, але є додаткова якби перевага, це гібриди з високою толерантністю до склеротиніозу.
Є такі у вас?
У нас є такі. У нас така лінійка називається Склерофлекс.
Угу.
Е, три гібриди, які включають максимальну толерантність до склеротиніозу. Оці три продукти – це ел ге Армада, ел ге Атакама і ел ге Авенгер.
Не змерз. Ті позмерзали, а цей не змерз. Віталій мені, Віталій мені сказав, що у вас найбільша е, холодозимоморозостійкість.
Де, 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 де в мене значок? А, о, <laughs> да. В нас з'явився архітект, такий продукт, десь в сімнадцятому році. Оцей гібрид-архітект, він був стандартом по всій Європі по зимостійкості.
Угу. Угу.
Ну, особливо, коли спільні демоділянки постійні. От я бачу, вся наша лінійка стоїть. Е, мінімальна кількість скидання була після зими, а зима теж у нас е, гібриди є там швидкі, які відновлюють вегетацію.
Угу.
Якраз у нас було відновлення вегетації в січні багатьох, деякі гібриди пішли в ріст.
І, відповідно, потім в лютому, скільки там було, мінус сімнадцять, мінус дев'ятнадцять, там в кого як. І велика кількість гібридів, да, вона вдарилась цим. А наші гібриди, от практично у нас двадцять гібридів зараз нараховується, лінійка дуже велика, але от їздиш отак по демо-ділянкам. Але морози, це Миколаївська область, так само тут було до мінус шести. Ми бачимо, якщо технологія нормальна, якщо гібриди хороші, да, тобто стручки.
Мінус сім було. Якщо встигнемо, я можу тебе тобі показати, що там в мене є знизу з ріпаками.
Та я б, я, я бачив.
Є ріпаки, я на них дивлюся, вони гарні. Я не буду ганити конкурентів, але що ваш ріпак дуже гарний в цьому місці, це факт. Ми з тобою зараз стоїмо, якщо видно, такий просто, дивись, я йду, бачиш, він мені по, по плече, він метр п'ятдесят п'ять, отак десь, висота. Бо,
Десь місцями метр шістдесят, навіть отут, я думаю, метр сімдесят.
знаєш, люди, які не хочуть вирощувати ріпак, ми їх не заставимо. Ті, що хочуть вирощувати ріпак, хай дивляться, ми їм покажемо класні гібриди. І ріпак неймовірний. Ми зайдемо ще в інші гібриди. Зараз підемо покажемо вам, як вони виглядають в лінійці, але вони всі такі красиві.
Аурелія. Гібрид, в принципі, добре відомий на ринку України. Гібрид зареєструвався три роки десь орієнтовно назад. Продається, продажі ростуть. Цей гібрид, от я десь буду декілька слів про цей гібрид, цей гібрид займав більше двадцяти відсотків всього ринку Англії. Да, тобто, сама розумієш, це може, можливо, трохи умови там не порівнюються з Україною, але сам факт, двадцять відсотків не доля ринку компанії, у нас в Англії, наприклад, п'ятдесят відсотків доля ринку по ріпакам, і тільки цей гібрид займав в Англії двадцять відсотків доля ринку.
Угу. Угу.
По зимостійкості, от після зими виходив він один з самих кращих.
Угу.
Він зелений стояв, і рівень скидання листової поверхні був просто мінімальний.
Угу.
І от і зараз я їжджу, там буваю на Київщині, там по Західній Україні частково бачу ріпаки. От там, де ріпаки були уражені, там вони в зиму в такій більш гіршій фазі зайшли, там, де після зими виходили такі морозами, потім їх добували, але вони стоять, у них вже половина листя немає.
Йдемо далі, дуже гарні.
Пішли.
І вони всі гарні, чесно. Вони всі гарні, я, бляха, чувствую, я пару раз з вами піду в ріпак, і мій голова ФГ тільки що поїхав, він буде їх усіяти. І гібрид, ми говорили за них, знаєш, вони ж з осені ще таблички стояли.
ел ге Антігуа. Угу.
Ти говори за них хоч, хоч восени, хоч зимою, треба про них говорити тоді, коли він перецвітає. Коли він ще не сипеться, але коли вже видно потенціал. І це дуже високий ріпак, хоча він не високий, навпаки.
В цьому році таких ріпаків я практично не бачив.
Висотою. Хоча мені е, говорив Валентин із Віталієм, коли ми, Валентин це власник господарства, що в нього були і інші ріпаки, але вони такі дебелі, там треба висококліренсні і, коротше, все таке, що ваші ріпаки не високі ростуть, що вони такі компактні, архітектоніка в нього, типу, така компактна.
По висоті. Вони по висоті відрізняються, рахуються вони всі якби високорослі, да, тобто є на...
Оце високорослий.
Ну, да. Але якби, от, наприклад, в західній частині України Там люблять вносити добрива по двісті кілограм, от там, да, тоді вони будуть стояти під два метри. Склерофлекс я вже там був, це N-Flex, є ще така особливість, як StemHealth.
Да. Це що таке?
І от такі гібриди, як Antigua, Ambassador, Austin, ел джі Veron, ел джі Academic, це шість гібридів, які мають таку приставку N-Flex. Ну, N – це як азот, да, тобто зрозуміло.
О, цей високий.
І е, ми зареєстрували цю лінійку після того, як в Європі, я думаю, знаєш, що там є свої нюанси на законодавчому рівні з точки зору використання кількості азоту. Регламентується не тільки там кількість його внесення, інколи ще й регламентується час його внесення.
Угу. Угу.
Да, тому е, аграрії теж, які звикли вирощувати ріпака, вони там звикли отримувати там по п'ять-шість тонн.
Угу.
Відповідно, після цих обмежень, коли вони почали діяти на законодавчому рівні, вони знижують кількість азоту, да, відповідно, врожайність не досягають, але ж вони хочуть його, да, отримувати.
Там взагалі є такі всякі ці сертифікати по внесенню добрив, є зони, взагалі, де не можна там вносити.
Та в них там, я не знаю, взагалі.
Тому вирощуємо ріпак, поки виходить. Я ж кажу, і виносимо, подивимося на цю рослину.
Я думаю, ріпак вирощують переважно всі грамотні агрономи, бо це дійсно технологічна культура. І е, наша рекомендація, як би ви там е, не хотіли, ви там робите собі якийсь там план на рік, да, планово ставити врожайність. От під цю планову врожайність треба вносити відповідну кількість азоту, а потім вже рослина, в незалежності від сприятливих чи несприятливих умов, да, вона буде вже на своєму рівні балансувати і виводити на ті показники, які ви плюс, плюс-мінус там запланували.
Гарна рослина, я тобі скажу, я бачу, ну, потенціал ріпаків кожного гібриду, ми зараз ще добіжимо до кінця, а, гарний. Але давай відмітимо, що це господарство і в технології молодець. Валентин Батькович, ви дуже гарний спеціаліст, ваші ріпаки, то, то кажуть, <laughs> то то підтвердили.
Оце для мене гібрид один з маркерів, да? Бо інколи отак ідеш по полю, щось табличок ще немає, ти приїхав і намагаєшся зрозуміти деякий гібрид. От такого.
Не тягни саму більшу, бо я знаю, що хочуть завжди, хто продає насіння, витягнути саме більше. Я не саму більшу витягнула. Це, це еректоїдне розміщення стручків, отак, красиво ялинкою по кругу.
Тому от
І воно, цей гібрид, от, ті похожі, а цей трохи відрізняється.
він дуже швидко розвивається з осені. Стартовий етап, він один з самих швидших по осені, аби тільки встигати там вчасно його зрегулювати, внести першу регуляцію. Да, багато там хто не любить швидкі гібриди, але я вам так скажу, що швидкі гібриди, які нормально розвинулись з осені, зараз виглядають набагато краще в умовах оцих приморозків, бо вони краще зайшли в зиму, вони е, краще перенесли лютневі морози, да, тобто вони вийшли з зими здорові, нормально розвинені, без стресів, і відповідно вони гарно краще реагували на оці весняні приморозки, які були.
Угу.
Це ще єдина, яка цвіте, виходить, да?
Це є армада.
Це єдина, яка тут ще доцвітає, бо ті вже всі, ну, фініш з цвітінням і туди, і туди, а ця ще цвіте.
Бо, бо в даній лінійці цей продукт він є середньостиглий. У нас тут взагалі лінійка не повна, тут десять, десь у нас дванадцять гібридів.
Угу.
І виходить, це, ну, на даній демолінійці він такий самий пізній. Да, і відповідно теж цей рік багато хто питає, там в мене гібриди краще виглядають з раннім відновленням. Да, там в інших кажуть, мене морози були в інший період, мене навпаки ранні там трохи вдарились морозами, пізні виглядають краще.
То Валентина треба спитати, скільки був мороз.
Тому головна рекомендація – використовувати різні гібриди, розкладати яйця по різним корзинам і не робити висновок по одному році.
Різні гібриди, сто процентів. Не робити, однозначно.
Цей рік можна рахувати аномальним, а багато хто хоче взяти у цей рік собі за основу при формуванні, при підборі гібридів на наступний рік.
Дивись. Ні, ні. Отак диви. Видно?
Тому треба тримати в голові те, що було останні чотири-п'ять років.
Блін, ну гілкування в нього дуже гарне. Я дивлюся, воно прям... Давай так, я тако йду, йду, йду. Хоп, оцей і рвем. А я диви, що знайшла.
Ого.
Я середній взяла. Я, е, знаєш, як я так беру. Я беру, засовую руку. А, подожди. Бач, він разом ріс з оцим. Оце вони були разом.
Угу.
Цей такий, самий слабий, а в тебе теж ось такий є.
Та ні, це все одна рослинка.
А, а може, ні, в мене інший корінь, в мене немає спареності. А це отакий. Дивись, який він. В нього то як в тої Аурелії чи в кого таких ото куча еректоїдне розміщення стручків, як ти сказав.
В нас, в принципі, чим це пояснюється еректоїдне розміщення стручків? Це пояснюється платформою, да? Тобто всі гібриди створені на платформі Огура, і переважно така характерна ознака – це таке більш еректоїдне розміщення стручків. Тут вже питання маси тисячі, да? Тобто коли маса тисяча така велика, вони потрохи отак прилягають, да?
Угу.
Тобто вони трохи розкладаються, але глобально вони виглядають там в порівнянні з іншими платформами більш так е- еректоїдно.
Ага.
І що це нам дає? Це нам дає а, дуже таку високу стійкість до розтріскування стрючків.
Це самий високий гібрид, типу, да?
Ну, да, да, Абсолют, Артеміс – це самі такі, можна сказати, високорослі продукти.
Так, віднімемо ще стільки на корінь, але високий, да, і дивися, ці стоять, а ці вже, які наливаються, вони вже пузаточки такі.
Бо е, цей рік, дивись, тут широкорядні посіви, потім оці трохи несприятливі умови їм не дали можливість розгілкуватись, бо дуже часто, я думаю, цей рік багато бачили, що наче бокові бруньки закладаються, да, але після цих морозів вони не ростуть.
Ага.
Тому тут, якби я думаю, що потенціал гілкування міг би бути ще більший, але, відповідно, за рахунок умов воно не так сильно розгілкувалось, сформувало кількість стрючків, а ріпак – це така культура, що вона на кожному етапі розвитку і розвитку, росту і розвитку може в подальшому якби компенсувати це.
Угу. Коригує. Компенсувати і коригувати.
І тому
Щоб я тут, я просто ж дивлюся на ці ріпаки, бо я ж хотіла їх сіяти в цьому році. Ну я ще думаю, мені ще страшно, але я ще думаю. Це я вже кажу, мабуть, в кожному відео.
Висновок наступний, що якщо гарна технологія, гарний, гарне насіння і гарний правильний підхід, то навіть мінус шість і мінус сім не страшно, все одно є економіка. Якби я цього року не побачила це, я б далі боялася. Всі, хто розказує, що там капець, да, я не знаю всіх їх історій, і це дуже прикро, коли ти заходиш і ці мільйони тобі треба знищити. Але тут був мінус шість, я бачила, де було мінус сім, і коли є технологія, є розуміння правильного гібрида, все можливо.
сто відсотків має бути комбінація. І я б сказав, останні роки, останні чотири-п'ять років, ну, клімат трохи розбалував от, в плані вирощування ріпаку. Бо волога була, всі його сіяли, морозів взагалі практично.
Угу. Угу. Не всі сіяли. Це ти їздиш просто до тих, хто його сіє.
Ну,
Ну не всі його сіють.
ну, це, ну, сіяли його більше, наприклад, ніж цей рік.
В нас сіє тридцять процентів тільки людей ріпак.
Да, і відповідно, умови були нормальні, врожайності там були чотири-п'ять, минулий рік вже там приїжджаєш, кажеш десь, ну, цей гібрид там та чотири тонни врах-, е, вродив. Та він каже, та мені треба п'ять з половиною, там не менше. Ну, вже до такого д-, доходило. Я, я не люблю прогнозувати, але от я бачу, що от буде один з найкращих, там, ну, наприклад, в даній місцині. В цьому році.
Друзі, він реально неймовірний. Він неймовірний, цей ріпак. Я дуже е, рада, що я цього року вам показала, і це поле виросло, бо воно росло на моїх очах. І, мабуть, ми його ще своєю увагою поливали, і воно дійсно, дійсно гарне. Тому е, навіть в таких стресових умовах е, досвід цього фермера показує, що цей ріпак дуже гарний. Я тобі дякую, що ти розказав. Я зараз всіх своїх знавців, експертів затягую в ці поля, які можна, щоб показати людям, бо скоро сезон ріпаків.
Дякую тобі.
Вам всім гарних врожаїв, класних прибутків. Скоро сезон ріпаків. Якщо сподобалось наше з Артемом відео, будь ласка, поставте вподобайку. Я вас обіймаю, припіднімаю. Дякую, Артем. Всім добра.
Всім пока.